Війна не стала на заваді розумному споживанню українців. Хмельницький центр управління відходами успішно продовжує свою роботу. І нині йому допомагають не лише містяни, а й переселенці. Працівники стверджують, ті, хто сортував сміття до війни, продовжують робити це і досі, навіть перебуваючи далеко від своїх домівок.
До нас приїжджали із Харкова, люди були, із Києва, з Миколаєва. Розказують свої якісь, як вони як робиться, як, як в нас.
Після двадцять четвертого лютого небайдужі почали приносити більше побутової техніки. Її, в свою чергу, спрямовували на потреби З С У, а також віддавали переселенцям. Також, розповідають, у центрі воєнні дії змусили дещо змінити логістичні напрямки. Проте це не зупинило роботу, а отримані відходи і далі перетворюють на зовсім неочікувані речі.
Наскільки я знаю, що поліетилен відправлявся десь, вроді як то на Одесу, а його переробляли на плитку, на тротуарну плитку. Знаю, що батарейки відправляють за границю, лампи люмінесцентні забирає Львів, їх перетирають до такого піскообразного, такої піскообразної фракції. Потім додають в бетон, в цемент, який можна бетонірувати під водою.
Центр приймає різні види відходів. Їх перелік можна знайти на сайті міської ради. Все, чим ще можна користуватися, охоче віддають потребуючим. Найбільш необхідними залишаються холодильники, пральні машини та мікрохвильові печі. Окрім того, щоп'ятниці та щосуботи біля дитячого світу чергує екобус, де також приймають відсортовані відходи.